Всім привіт! І так, це нове відео, ігрове відео, і я вам тут розповім та покажу, як я відіграв відбори до своєї першої вікенд-ліги. Пройшов я чи не пройшов, який буде результат. Друзі, ну, додивіться, буде цікаво. Також в кінці будуть нагороди за ці відбори. Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписані, та поставити вподобайку цьому відосу і написати коментарі. Можете на початку відео навіть написати, пройшов я відбори чи не пройшов, а далі буде видно. Також не забувайте, друзі, підписатись на телеграм-канал в описі під відео та на Twitch, тому що вже всі стріми проходять у нас тільки на Twitch. Буду радий вас бачити. Давайте, залітайте, будемо спілкуватись. Паки, піки, пуки. Це, як завжди, багато відкриваємо, багато граємо. Буду радий вас всіх бачити. Полетіли! Так, друзі, вибачаюсь, можу бути на концентрації і мовчати, але розумійте правильно. Перший матч у відборах до ВЛ. Ого, 5 захисників. Серйозно. Цей склад, і ще й 5 захисників, і ще й Кембл в оренді стоїть. А, боже мій. Спокійно, Василь, спокійно. Не придумуй. Куда, Бейл? Не розрив. Якийсь там офсайд. Нема офсайду, добре. Я не можу щось за Бейла протиснути ці. Прискорення це імбове, блядь. Гол. Я посунув голкіпер не туди, блядь.
Та ну що за херня? Одне й те саме. Так потно, що знаєш, типа нема права на помилку, блін. Щоб хоча б 2-0 було, то я б ще розумів би. А так, типа. Диви. Слава тобі Богу, блядь. На спокійному. Хороший гол, молодець, дякую. Воно теж зелений, я не забиваю. Ай-яй-яй, Акі, таке треба реалізовувати, братан. Сюди! Третій є. Добре.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Привіт, хто там зайшов?
Каже, о, вийшов. Дід каже, прийшов, ну діду зіграли, то дід прийшов. Я сам граю. У нього, бачиш, вчора сили всі потратив, а відбори треба зіграти, тому ну. Йому Назік зіграв, тому як є. Уф. Це було потно для мене, я вам скажу. Опять 5 захисників. Ну що їм медом намазано? Ой, боже мій. Та ну, я ж тобі не казав забігати, Воткінс. Диви, пас проходить, блядь. Я ж знаю звідки. А! Ай-яй, це гол. Чи посвяткуй, кончений. Та ну як, блядь? Офсайд? Зелений б'ю, ближній. Добре, що ми вміємо бити куту. Гра, такі матчі будуть. Та я розумію, Тарік, блядь. Але 3-1 по ударах по воротах. Я три рази лупнув. Три, блядь. Він один. І я потію.
Бачив? Бачив, як треба? Гарно придумав. Вгадав. Вгадав, ближній потягнув. Уф. Добре. Ну як? Маркіньошем за штрафної просто. Ну як? Ну дивися, блядь, ну як я, сука, тянув самий ближній, блядь. Нахуй ти туди б'єш, блядь? Чепуха, блядь. Диви, в зелений, блядь, не пробиваю, блядь. Райс падає, блядь, раніше времени. Я відкрився. Виходить все, але не все. Та ну досить, блядь, ну що ти там не бачило? Підбігала і... О, дивіться, блядь. Добре, блядь. А, ну да, я поспішаю.
Зелений головою, бля. Блядь, вгадую. Блядь, ну я ж. Ну, вверх, Вась, не вниз. Блядь. Там по центру. Що, нічого, серію пенальті граю, блядь, в матчі тому, блядь. А! А, блядь. Блядь, я вгадую. Свята ти людина, друже, свята! Просто я тобі дякую. <laughs> Гра просто супер.
Цікавий склад, бюджетно, але цікавий. Я. Чувака перший удар по воротах, і я пропускаю, блядь. Спокійно. Тут. У чувака один удар по воротах, блядь. В мене вже штук 5 мінімум. А, я ж віддав пас. Як мене цей Кадіоглу доганяє, поясніть мені, блядь. Ібраїма Конате, а що ти там робиш, я не можу понять. Сюди. О, там обычный пас треба було віддати. Обычный. Добре, Деліхт.
Спокійно. Спокійно! І ми відібрались на вікенд-лігу! Отако легонько. Сюди! 3-1 відбори. Yes! Yes! Головне концентрація. Тарі. Йдемо за четвертою, друзі. Віддали. То хороша справа, тобі йти комусь. Да. Погоджуюсь. Шанс лишився, але ми відібралися, тому я задоволений собою. Ну, то Гарет Бейл, звісно, трошки ще поміг. Ну ладно. 5 матчів то жорстко, да. Лади, добраніч. Ще раз дякую, Тарік, дякую за підтримку, друже. Дякую. Так, Small Prime Gold Player Pack. Паки за. І там промо! Страйкер? А, <laughs> це продаваємий! Це продаваємий Воткінс! Сюди! За відбори! <laughs> Вау! <laughs> Це карма, я віддав останню гру і мені падає Воткінс. Сюди! Ху-ху! Ти шо? Ну давайте, рарний gold pack, тут вже нічого не буде, я впевнений. Так, без волкаутів. Але Ніко Вільямс може ще вийти, звісно. І це вже Ліга Португалії, це вже не цікаво.